О, Альона Миколаївна! О!
Я дуже рада, що ви так радієте, побачивши мене. Дітки, у мене вимкнули світло, я швиденько перелаштувалася, і у нас тепер буде інтернет. Ми працюємо з вами далі. Головне, щоб ноутбук не розрядився, і розпочинаємо наш день із уроку читання. І сьогодні останній зимовий вівторок, тому що наближається яка пора року?
Алла Миколаївна.
Весна.
Весна.
Весна. Дітки, і на цій гарній ноті розпочинаємо наш урок, урок читання.
Альона Миколаївна,
Лимо, да, Варічка, говори, що ти хотіла сказати.
я сегодня з телефону работаю, тому що у мене розрядився планшет, в общем, ми його зараз заряджаємо, і мене можна не очень слухати. Ну, у мене можна не слухати.
Головне, щоб ти нас чула і щоб ти нас бачила і запам'ятовувала все, що робиться на уроці. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Дітки, це тиждень останній зимовий, і він називається Масниця. Більш детальніше ми поговоримо з вами завтра на уроці «Я досліджую світ». Але що таке Масниця? Це одне з найвеселіших і найсмачніших свят українського народу, що символізує прощання з зимою та зустріч весни. І у масницю що треба обов'язково смажити, дітки? Подивіться на світлину.
Вареники.
Вареники смажать?
Млинці, млинці, млинці.
Всі, правильно, сама назва говорить – масниця. Треба смажити млинці і мастити їх маслом. Це час сповнений пісень, танців, веселощів і традиційних страв, що дарують радість і тепло родині та друзям. Отже, учора був перший день Масниці, понеділок. І називають перший день Масниці «зустріч». У перший день Масниці розпочинається святкування. Люди готують оселі до свят, тобто прибирають, прикрашають, печуть перші млинці та запрошують гостей. Цей день, коли родини збираються разом, щоб розпочати тиждень веселощів. Сьогодні у нас який день тижня?
Вівторок.
Середа.
Вівторок. І знаєте, як називається сьогоднішній вівторок
Сорок.
Ні.
Масниці? А прочитайте назву.
Так.
Цей день
Вівторок загравання.
Як називається?
Загравання. Загравання. Цей день присвячений молоді та розвагам. Влаштовуються гуляння, ігри та забави. Парубки та дівчата знайомляться, співають пісень та катаються на санях. В давнину каталися на санях, а в нас зараз з вами і снігу немає, да, дітки? Це чудова нагода для молодих людей знайти собі пару.
У мене є.
Отже, як називається вівторок, другий день Масниці?
Загравання.
Загравання. Парубки загравання.
Програвання.
І завтра ми з вами поговоримо більш детальніше про Масницю на уроці «Я досліджую світ». Дітки, отже, ви запам'ятаєте, що цей тиждень, останній тиждень зими, називається Масниця. І ми з вами розпочинаємо нашу роботу. І скажіть, будь ласка, що ж таке весна? Вероніка?
Весна чарівний час пробуждення природи.
Так, весна чарівна.
А точніше, що таке весна?
Це така пора року, в яку просипаються
Пора року, пора року.
Пора року, коли пробудеться природа.
птички.
Повертаються з вирію хто?
Може, ну, тварини.
Хто з вирію повертається, діти? Ірочка.
Ведмеді.
Ні, ведмеді з вирію не повертаються, діти. Ведмеді прокидаються.
Пташки.
Пташки повертаються з вирію.
Пташки, пташки.
Бабочки.
Оживає вся природа, розцвітають квіти, з'являється перша травичка, дійсно. Пригадайте, що таке веснянки? Коли їх починали співати, Ярослав?
Веснянки — назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт.
Так, веснянки – це пісні. І в яку пору року їх починали співати, Дениско?
Весну.
Весною, звичайно, веснянки співають весною. Так, і веснянка «Ой, весна, весна», яку повинні вивчити на пам'ять. До речі, мені Ярослав уже здав. Ярослав, я тобі дякую. Ой, весна, весна, днем красна. Скажіть, будь ласка, що ж весна принесла, Аліна?
Вона принесла літочку.
Вона принесла літочко, щоб видала літочко.
Так, пригадайте, що таке озимая пшениця?
Це що хліб
Ну, це така пшениця, як колоса.
Коли.
Що роблять?
І всяке. Ну, пошли.
Озима пшениця, яку висівають на зиму, да? Озима пшениця висівають на зиму, весною вона зростає і нею годують тварин, дітки. Тому що тварини також зголодніли за зиму, да? Так, добре. Починаємо перевірку веснянки. Зараз давайте пригадаємо, я вам даю на повторення, всі разом прочитайте, повторіть веснянку, вимкніть звук і вголос про себе розкажіть.
Ой,
Єгор також повторює, да, Єгорчик? Андрій повторює, Сергійко, всі повторюють.
Я все.
Так, ну, Ярослав, я тобі надаю слово, я хочу, щоб дітки послухали, як ти вивчив веснянку, українську народну пісню на пам'ять. Слухаємо тебе. Тільки не поспішай.
Ой, весна, ой, весна, весна, днем красна, що ти нам весну принесла, принесла вам літочку, щоб народила жіточку, що озима пшениця і усяка пашниця, що й чарівні квіточки, щоб включались діточки.
Дякую, Ярослав, ти великий молодець, розумничок.
Все, я теж.
Тепер Вероніка, тільки не поспішай, Веронічка, слухаємо тебе.
Ой, весна, весна, нам красна, що ти нам весну принесла? Принесла я вам літочку, що родилась житочку, що й озима пшениця і усяка пашниця, ще й чарівні квіточки, щоб квічались діточки.
Ще чарівні квіточки, щоб квітчались діточки.
Щоб квічались діточки.
Слухаємо Аліночку, будь ласка, дякую, Вероніка. Виразно намагаємось розказувати.
Ой, весна, ой, весна, весна, днем краса, що ти нам весною принесла? Принесла я вам літочко, що родила житочко, ще є озимая пшениці і
Усякає,
усяка пшениця, ще є чарівні квіточки, щоб квіточки діточки.
щоб квітчались діточки. Аліночка, вивчаєш і надсилаєш відео. Дениско, слухаємо тебе.
ой, весна, весна, днем ж коса. Що ти нам весною принесла? Принесла я вам літочко, що подила житочко. Ой, ой, зимає пшениця.
Ще й озимая пшениця.
І усяка пашниця.
Ще й чарівні квіточки, щоб квічались діточки.
Так, Дениско, ти мені, не мені, ти повинен вивчити і здати ще вірші Тараса Шевченка «Світає, встала весна». І цю українську пісню також. Я чекаю від тебе відео. А зараз продовжує, будь ласка, Андрія слухаємо.
Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам весну принесла? Принесла я вам літочко, що родила житочко, ще й ожимая пшениця і усяка пашниця. Ще й чарівні квіточки, щоб квічались діточки.
Так, дякую, Андрійко. І від тебе також я чекаю відео надісланих віршів, які вчили на пам'ять. Продовжує, будь ласка. Продовжує Єгор. Слухаємо, вмикай звук.
Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам весно принесла? Принесла я вам літечко, щоб родилось житечко, ще й озиму
Літечко, житечко, Єгор, літечко. Не літечко, а літечко.
літочко, літочко,
Що прородилось житечко, наголос на
щоб родилось житочко, ще й озима пшениця, і усяка пашниця.
і усяка пшениця.
Ще й чарівні квіточки, щоб квічались діточки.
Квіточки, діточки, Єгор, не треба наголоси змінювати, будь ласка. А по-друге, треба більше читати для того, щоб прочитати виразно і правильно. І навіщо ти такою інтонацією читав грубою, сердитою? Весна вона що така?
Ні.
Ні, весна ніжна. Це молода дівчина, да? Народ порівнює з молодою дівчиною, з веселою, радісною, тому що її усі чекають. І треба читати слова весни весело і радісно, а не грубо, сумно. Зрозумів, Єгор? Так, продовжуємо і послухаємо, будь ласка, Іринку.
Угу.
Ірочка.
Ой, весна, весна, днем краса, що ти нам принес,
Весну принесла.
весну принесла, принесла
Я вам літечко. Далі.
Я вам літочко. Щоб
Родив.
родилося житечко.
Вероніка Воднєва продовжує далі. Вероніка, включай звук. Слухаємо тебе.
Ще є озимая пшениця,
Пшениця.
пшениця, усякая пашниця, ще й чарівна квіточки,
Чарівні.
чарівні квіточки, щоб квітали
Квітчались.
діточки.
Дітки, я вас дуже прошу вивчити українську народну пісню на пам'ять і надіслати відео, бо деякі учні навіть не читали, і я помітила, тому що не могли прочитати слово, читали,
Що?
Я хочу прочитати.
змінюючи наголос. А якщо дитина читає, готується до уроку, тим паче до вивчення на пам'ять, вона повинна не просто вивчити, а розказати так, щоб самій подобалося. Сергійко, ти тримаєш руку, ти хочеш нам розказати чи прочитати?
Прочитати.
Давай, слухай.
А я хочу розказати.
Виразне читання. Будь ласка,
Ой, весна, ой, весна, весна, днем красна, що ти нам принесла? Принесла я вам літочко, що родилось житечко, ще й озимая пшениця, і озимана, і усякая пашниця, ще й чарівні квіточки, щоб квітчала діточки.
озимая. Щоб квітчались діточки. Дітки, українську народну пісню хто склав?
Олена Миколаївна.
Вероніка, хто склав цю пісню?
Народ.
Український народ. Так, ми продовжуємо далі. Я чекаю відео запису.
Олена Миколаївна, я вивчила.
Вероніка, ти мене чуєш, що я говорю? Я чекаю відеозапису української народної пісні. Зараз ми не будемо вже витрачати час на це. Пригадали і продовжуємо далі. Зараз послухайте загадку. Та від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає променисте.
Живе.
Кніги де?
Діти, що це?
Сон.
Променисте
Сон.
Сонце.
сонце. Дякую, Андрійко. Ти дуже був уважним. Така легка загадка і так довго думали. Звичайно, це сонце, тому що сонце дає всьому живому життя.
Так, отже, це дійсно сонечко, яке дарує тепло і світло. І якби не було сонця, не було б життя на нашій планеті. Зараз піднімаємося із радісним весняним настроєм, тому що весна вже ось-ось надійде до нас у гості. Виконуємо руханку.
З любов'ю до дітей. Привіт! Потанцюємо арам-зам-зам! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. А тепер трохи швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Ще швидше! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам. Так,
А ми з вами продовжуємо далі. Дякую всім, хто рухався, хто дбав про красу свого тіла. І ми продовжуємо говорити на тему веснянки. Українська народна пісня «Вийди, вийди, сонечко». Сьогодні познайомимося і з мирилками. Мирилки Варвари Гринько. Діти, а хто може пригадати, що таке мирилки? Навіщо їх складав народ, Сергійко?
Щоб потім помиритися з ким-то, з ким ти поссорився.
Правильно, мирилки складав український народ для того, щоб дітки помирилися, щоб не сварилися, щоб не сумували, тому що коли у вас немає ворогів, да, коли у вас немає сварок, у вас на душі дуже тепло, тепло і радісно, як на сонечку. І так, давайте зараз прочитаємо правильно слова, які зустрінуться у творах, з якими будемо знайомитися. Житечко.
Житечко.
Сергійко, повтори, будь ласка.
Житечко.
Ірочка.
Житечко.
Дениско.
Житечко.
Що таке житечко? Житечко – це рослина, жито. Із жита, коли воно дозріває, збирають зерно і печуть хліб. Ну, звичайно, це дуже довгий Літочко.
Хліб.
Літочко.
Літочко.
Ярослав, повтори, будь ласка.
Літочко.
Аліна.
Літочко.
Що таке літочко, Аліночка?
Це літо.
Ну, а що таке літо?
Це пора року.
Пора року, продовжуємо далі. Полечко.
Полечко. Це поле.
Полочко.
Це поле, правильно. Зіллячко.
Зір.
Зіллячко.
Це
Зіллячко, дітки, це збір різноманітних трав. Збір різноманітних трав, які мають властивості, лікувальні властивості. Їх називають зіллячко. Так, подвір'ячко.
Подвір'ячко, це двор.
Подвір'я.
Подвір'я, двір, правильно. І зараз познайомимося із твором «Вийди, вийди, сонечко». До кого звертаються у цьому творі?
До сонця.
До сонця.
Сонце.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Діти,
А я знаю.
Я помню цей вірш, вивчив його.
це веснянка.
Я тоже такой.
Це веснянка, у якій народ закликає що?
Сонце.
Сонечко. А в яку пору року закликають сонечко?
Весну.
Весною, після довгої, суворої, холодної зими. А зараз давайте повчимося читати. Хто готовий?
Можна?
Я.
Андрійко, слухаємо тебе.
Я хочу.
Андрій починає.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко, на весняні.
Дякую, продовжує Аліна.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, нам вони граються, тебе дожидаються.
Так, добре, непогано. Зараз іще раз починає Дениско.
А можна я теж смачу?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зієчко, на наше подвієчко.
Досить, Дениско, тільки на дідове полечко. Не дідове, а дідове, да? На поле діда. Ярослав продовжує.
На весняні квіточки, на маленькі
Квіточки, Ярослав, повтори. На весняні квіточки.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Так, і ще раз Вероніка починає Воднєва читати. Вероніка Тімакіна буде продовжувати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабину зіляночку, на наше подвір'ячко.
Зіллячко, Вероніка, не поспішай. Зіллячко.
Зілечко, на наше подвір'ячко.
Вероніка продовжує, Тімакіна.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Так, а тепер трішечки емоційніше, тобто веселіше, радісніше.
На весняні квіточки.
Починає читати Сергійко, закликаючи сонечко. Слухаємо, Сергій.
Закликаючи сонечко.
Да, інтонацію передай. Як ти будеш сонечко закликати?
Сонечко, закликаю тебе.
Сергійко, прочитай нам, будь ласка, веснянку.
Вийди, вийди, сонечко.
Вийди, вийди, сонечко.
Сергій, куди ти дивишся? Скажи мені, будь ласка, у нас ти екран бачиш веснянку?
На дідове поле. На дідове поле.
Сергій, ми слухаємо тебе, будь ласка. Вийди, вийди.
Вийди, вийди, сонечко.
Сергій, далі читаєш. Що ти робиш? Чим ти займаєшся? Час іде дорогоцінний уроку. Сергій, що трапилося у тебе? Далі продовжуй. Сергій, мені мамі телефонувати зараз. Що трапилося?
Я екран не бачу.
А, ну так скажи, що я ж бачу, що щось не те. Так, Дениско продовжуй.
Я екран не бачу. Я екран не бачу.
Чому ти екран не бачиш? Що ти ж, мабуть, наклацав, да?
Я екран не бачу.
Граючись під час уроку. Дениско продовжує.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине,
На дідове. Чого на дідове? Чого на дідове? На дідове. Дітки, повторіть слово. Дідове.
Дідове.
Далі.
на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Продовжує Ярослав.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Так, молодці, молодці.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Вони збирають, тебе ждали.
Отже, що ви щойно прослухали?
Вийди, вийди, сонечко.
Вийди, вийди.
Вийди, вийди, сонечко. А як називається цей твір?
Вийди, вийди.
Вийди, вийди, сонечко.
Весняна.
Я
Веснянка. Кого закликали у веснянку?
сонечко, сонечко,
Сонечко, сонечко.
Щоб воно на що вийшло?
На полочку.
На полечко.
На дідове полечко.
А полечко чиє?
Діду.
Дідове.
Дідове.
дідове,
Так, ще щоб воно на що вийшло?
Дідове. Подвір'я, на подвір'я.
На зілечко.
На подвір'ячко, ще на що?
На зірочку.
На зілля.
На зілячко, зілячко чиє?
Бабине.
Бабину.
Бабине зіллячко. Зіллячко – це різноманітні рослини, які бабуся посадила, і тепер треба сонечко, щоб воно все зростало. Так, ще на що повинно сонечко вийти,
На наше подвір'я.
На
на
Вероніка?
квіточку.
квіточки, на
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 квіточки,
квіточки,
квіточки.
на квіточки,
на
На маленькі
на
На діточок маленьких, так.
діточки.
І хто дожидається сонечка?
Ні.
Діточки.
квіточки.
Ваше завдання навчитися виразно читати.
Квіточки.
Я вже
Я знаю.
Так. Отже, що таке мирилки, Ярослав ще раз нам скаже?
Пригадай, що таке
Ні, Ярослав, не треба читати з екрану. Що таке мирилки своїми словами? Для чого їх використовують?
мирилки, щоби помиритися, коли посварився.
Правильно, а допомагають мирилки миритися?
Щоб миритися, щоб
Так.
Звичайно, звичайно.
миритися.
Так, і послухай мирилок.
Так.
Ти не ворог, я не ворог. Нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. А тепер всі разом давайте прочитаємо.
ти не вор, я не вор.
Ти не ворог, і я не ворог. Ти не ворог.
Нам сваритися,
Ти не ворог, я не ворог.
Не нам сваритись
просто
Не ворог.
просто
Нам сваритись просто
соромимо.
словом,
сором.
Помирились,
помилились,
Помирились, щоб
помирились,
помилились,
ніколи не сварились.
ніколи не сварились.
щоб ніколи не сваритись.
Скажіть, будь ласка, які слова повторюються у цій мирилці?
От помирились, помирились.
Правильно, помирились, помирились. Далі ще які слова повторюються?
Вороги, вороги.
Ворог, ворог. Так, прочитає мирилку, будь ласка, нам.
Я якось.
Так, Ліночка.
Ти не ворог, я не ворог. Нам сваритися просто сороми.
Сором. Ярослав продовжує.
Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
Отже, ось така мирилка. Навчитеся читати виразно. Далі, наступна. Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мене пробач, і на мене ти не серця, бо у тебе добре серце. Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись. Вероніка Тімакіна починає читати мирилку.
Та не плач, не плач, не плач, і скориш мене пробач, і на мене ти не серце, бо у тебе добре серце. Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись.
Ось на цій чудовій ноті ми закінчуємо наш урок. Дітки, ваше завдання – навчитися виразно читати веснянку і мирилки. Отже, ви читаєте на сторіночці, якій, Дениско?
111.
На 11 сторінці ви читаєте веснянку, «Вийди, вийди, сонечко» і мирилки. Ось вони все розміщено на сторіночці 111. Ваше завдання – прочитати виразно. А для того, щоб прочитати виразно і правильно, скільки разів, Сергійко, треба читати? Де?
По 5 разів. По 5 разів. По 5.
Не менше 5 разів. І завтра ми перевіримо виразність вашого читання. І, дітки, я нагадую, хто ще не надіслав відео вивчених творів, обов'язково це зробіть, бо я у своєму журналі все відмічаю. Зараз я вас відпускаю на перерву, зустрінемося через 10 хвилинок на уроці української мови. Аліна, що ти хотіла запитати?
А можна таку лінію вже писати?
Ні, поки що в косу лінію ми дописуємо. Якщо ти дуже хочеш, Аліна, можна. Якщо ти хочеш починати писати у звичайну лінію, можна. Але я потім розкажу, як ми будемо писати у звичайну лінію.
Так, разом.
Зараз я вас відпускаю із весняним настроєм, після веснянки, з якою познайомилися, і мирилок, з якими познайомилися на уроці. Ідете, відпочиваєте, п'єте водичку, зустрінемося через 10 хвилинок.